Вітаю, друзі, підписники мого каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні хочу поговорити про генератор, затронемо такі теми: підключення, короб для нього та вже введення в дім. Покажу, як все це виглядає, давно не знімав відео. Отож, поки відео з будинку, думаю, запишу першу частину, бо на вулиці туман і дощ пускається, досить таки квазлива погода. От, стосовно обкатки, пропрацював він 5 годин без жодного навантаження, потім я масло злив, значить, з нього повністю залив нову партію і зараз даємо йому вже обкатку. Обкатка відбувається таким чином, під'єднали його до будинку і у нас десь даємо йому навантаження 6 ламп енергозберігаючих, це зовсім небагато. Якщо взяти загальну сумарну, значить, кількість ватт, які вони тягнуть. От, потім ще два холодильника, один радянський старий і інший це морозильна камера сучасна вже. Так, ну і що, насос циркуляційний, ну і де-не-де час від часу вмикаємо світло. Що ж, давайте ближче перейдемо до суті, покажу, як все ще зроблено. Вчора тільки доробив, приходив електрик, допомагав мені, дякую йому. От, ну що, зараз все покажу більш детально. Приємного перегляду. Отож би, почати хотів із електрощитка, як тут все електрик вчора зробив. У нас є це на декілька кімнат автомати і є головна автомат, ось сеть підписаний. Коли, значить, немає світла, для того, щоб, значить, обезопасити будинок, ми цей автомат переключаємо в режим вимкненого, перемкнули. Тобто у нас вже мережа від'єднана від будинку, навіть якщо й дадуть світло в будь-який момент. Потім у нас є отака вилка, да, кустарно трохи зроблено, але мені потрібно було мінімум тут розрушення, щоб не було дир посеред стіни і так далі. Значить, потім вмикаємо оцю вилку в розетку. І отам у нас за вікном є короб, туди приходить генератор. І кабель звідти йде на генератор. Зараз покажу, коли тут все знеструмили будинок, він у нас вже не діє від центрального, значить, електрозабезпечення. Вмикаємо цю вилку в розетку і через неї вже буде запітана будинок через генератор в такому режимі. Зараз покажу з вулиці. Привіт!
Так, і ось як це виглядає тут. Зараз зніму шифер, покажу вам. До речі, є у нас заземлення. Переходить воно ось сюди, таким чином, з генератора. Подвійний провод мідний. Це у нас тут виходить з ванної кімнати земля і йде на трикутник біля 2 метрів. Зараз зніму шифер, покажу. Так, значить, бачимо місце виходу кабеля з будинку під вікном. Тут зробили, трохи тут вивалилася цеглинка, але нічого страшного, замажемо. І приходить у нас ось такий імпровізований ящик. Да, як-небудь зробив, з чого було, тому що матеріалу особливо не є багато. Так, відкриваємо і ось бачимо наш генератор. Я швиденько, бо капа з даху. Значить що, земля під'єднана, вже ввімкнена розетка. Після того, як ми його запускаємо, переводимо. Ось такий у нас тут є тумблер біля першої розетки. Бачите, ось він. Переводимо в верхнє положення. Його потрібно переводити тоді, коли вже генератор там хвилину-дві пропрацює, і це подається струм уже на будинок. Ось вниз зараз я вимкнув його під навантаженням. Включати не рекомендується, тому що він просто не запуститься. Так, закриваємо. А ще дивіться, трубу вихлопну я прям під'єднав ось таким чином. Бачите? От вона там прямо виходить в димоход. Щоб там всередині у нас не було вихлопних газів, вони будуть виходити сюди. Труба зі старого термосу пройшла. Так, тут зробив декілька отворів таких для забору повітря, щоб він сильно не перегрівався. Ну, я думаю, взимку він не дуже буде перегрівати, тому що час його роботи також недовго буде він працювати в самі такі складні пікові часи. Так, масло, я казав, змінив, бензин 95-й заливаємо, наче якісний купляємо, ну, через знайомих там беремо, не бадяжений, як то кажуть. От, що ще сказати? Є вихід на 12 вольт, ну тут нічого не під'єднуємо, є друга розетка, може тут щось потрібно буде або ще щось там ввімкнути на вулиці, також є така можливість. Тут під'єднав прямо до вихлопухи нержавіючий термос, так що з ним все буде добре, не пригорить, нічого не розплавиться. Та і там на виході я пробував при роботі, взагалі немає високої температури такої. От, ну що, ось так це все діло виглядає. Трохи землі проходить понизу, ось бачите.
Якось так. Якось так, друзі. Далі побачимо, яка буде зима, як воно в роботі все буде. Ось такий будиночок для нього. Зараз шифером закрию і на тому все. Так, ну що, друзі, показав вам, як облаштований генератор, як він під'єднаний. Ну, якось так, як змогли, так і зробили. Все по-простому, головне, щоб працював надійно. Вчора перевіряли в роботі, все добре, збоїв немає. Світло рівне, холодильники працюють, насос циркуляційний також добре працює. Погода така сьогодні, як бачите, мокра. Ще я в першій половині дня лазив, вкривав, не вкривав, а змотував лози винограду один з одним. Тому що, бачите, куди потрібно дочекатись трохи, хай підморози повністю, повністю болото в огороді. Топив сьогодні в теплиці, щоб трохи просохло. Ну, зараз покажу. Так, заходимо. О, досить таки приємна температура. Тримає трошечки. О, ще тепла така. А тут уже і прогоріло. Ну, тепло відчувається ще. Стліло. Підтоплював сьогодні. Ось так почуває себе бріла. Потрібно оцей старий листик геть. Бачите? Досить це біле понасипалося он з плівки. В спеку білив, щоб тут не так температура підіймалася, то посипалась. Ну, а це кама. Кама трошки слабша, звичайно, тому що і корінь був слабенький. Ну нічого, як бачите, підростає потроху. Тут час від часу протоплюю. От дивіться, вже на деяких кущиках раз, два, три, чотири, п'ять листків. Де ось так, де взагалі ось так, бачите? Просто беремо і потім повириваємо. Де-не-де, де прокидається. Ось потрібно ще отак поробити, пройти. Щоб старий лист тут у нас не був. Ось такі кущики. О, і знову пускається дощ. Що це за погода така цікава? Дуже цікава погода. Так. Давайте подивимось, що там інша полуничка. Це трохи передали нам тряпок. Топити можна пічку, але правда, що попіл потім з них не годиться, тому що повністю синтетика. Бачите, тут такі калюжі стоять, тут з теплиці все поспадало, тому що топили сьогодні.
Так, давайте я, щоб в грязь не йти, на ось таких островках ще познімаю. Ось Реми так себе почувають, Анія, Флоріда Б'юті, Марігет в кінці, майже під снігом уся. Так, це у нас Мурана також ремонтантна. Бачите, під сніжком і вон ще квіточка. Раз. Ось. Спить, відпочиває, не будемо турбувати. <laughs> Це ж бачите, яка майже зима. Пізня осінь, ще не зима. Ось водичка стоїть поміж рядами. Тут також на землі розтануло, а на плівці вода у нас, значить, стоїть. Та й сніг повністю тут на грядах також сніг. Так. Все тає, бачите, виноград, чекаю, то поки сніг розтає, то поки мороз ударить, щоб трохи хоч земля підмерзла, щоб було як... Фая, що ти робиш? Дурко. Гарцює, ну ви бачите. Нудно їй. Не вздумай виробити лапи. Ах ти ж. Гля, що робить. Фая, кс-кс-кс. Гарцює, каша наїлася з рибою і давай виділувати. Та їй цікаво, пташок повно. Так, ось покажу виноград вам зараз. Так, ось так, бачите, його лози позв'язував. Дуже гарно лози цьогоріч визріли, як не дивно. Так. Ну що, поки сніг був, так хоч пройшов, позв'язував, щоб не по грязі. Не люблю таку погоду, страшне, коли до ног липне. Це ще потрібно обрізати зайве. Ну, зараз займуся. О, можна поки тут почистити ноги. Ось так. Що, друзі, кажу вам на цьому тимчасово до побачення. Дякую, що виявляєте інтерес до каналу. Бачите, нова дорожка, переробив, наскільки гарніше стало. Рівень виставив, все, тепер вода не стоїть, все збігає. Постійні глядачі каналу знали, що там була яма. Тут починалась десь звідси, і йшла, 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 і отам перед Єврокубом завжди було повно води. Тепер цієї проблеми не є, все стікає, все яскраво і красиво, як казав мій колега, коли я працював касиром <laughs> в магазині. Коли люди на Новий рік скуплялись і купляли гірлянди, ну і ми ж на касі їх перевіряли завжди, щоб все працювало, щоб потім не повертали. Так він після того, як перевірив, казав завжди покупцям одну і ту саму фразу: все яскраво і красиво. Тому і я вам сьогодні кажу, все яскраво і красиво.
Так, листя з роз чогось не опало досі. Бачите, висить так, наче приклеєне. З кальвіля також не опало. Чогось з кальвіля воно до квітня місяця завжди висить. От, ну ось такі справи. Що вам ще раз сказати? Пишіть, які теми хочете, зніму, покажу. От, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. І лишаюся всім до нових зустрічей, добра всім, миру, гармонії душевної. І на зв'язочку лишаємося. Пішов для вас монтувати це відео. Ось, до речі, дивіться, куди збігає вода дощова, сніжна, ось ця, ось прямо в колодязь. Журчить воно цілий день. Ось. Тут під'єднується і стікає з тої сторони даху, з цього, з будинку, з цієї частини і ще. Ось тут так виглядає. І ще з бічної до половини. Також стікає в колодязь. Ось так воду. Бо в колодці солона вода така погана, що для поливу, так поки дощі хай туди опріснюється, як то кажуть. Що, друзі, все, не буду затягувати відео. Всім до нових зустрічей, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами Олег, па-па.